Для мобільної бригади з вакцинації у госпіталі підготували два кабінети. В одному медики підписують добровільну згоду.
Десь три тижні тому я зробила першу вакцинацію, ну, зараз прийшла на другу, тому що я в січні перехворіла ковідом і, ну, не хочу ще раз, <laughs> тому що було дуже тяжко. Ну і хочеться, щоб поскоріше це все скінчилося. Чим більше будуть люди вакцинуватися, тим швидше епідемія піде на спад.
Після підписання згоди проходять обстеження. Лікарка вимірює тиск, рівень кисню в крові та температуру.
тридцять шість і шість.
Щеплення роблять в кабінеті ін'єкцій.
Ми вже получаємо її розморожену. Її розморажують в десять часов вечора до восьми, те саме. Це за вісім годин вона должна пройти розморозку від двох до восьми градусів. Такому вона не, не, не при комнатній температурі.
Медсестра дістає з сумки холодильника два флакони, в одному шість доз вакцини.
В розмороженому вигляді вони можуть зберігатися п'ять діб при температурі плюс два, плюс сім градусів. А в розведеному, от і коли ми вже готовимо те саме, то дві години.
Це на вакцинацію заходить Олександр Лавров. Каже, після першої дози вакцинації ускладнення не було.
Прохожу вторую прививку, чувствую себя хорошо. Хоть год назад перенес в легкой форме это заболевание, но пришел прививаться от будущих осложнений.
Це вакцинується старша медсестра кардіологічного відділення Ольга Нечаєва.
Перша доза вакцини була зроблена дванадцятого травня, перенесла її дуже легко, без всіляких ускладнень, почувалася задовільно. Сподіваюся, що в другий раз буде так само. На ковід перехворіла рік тому, антитіла були, ну, розуміючи всю обстановку в світі, вважаю, що треба зробити вакцину.
Після вакцинації медсестра розповідає про можливі ускладнення.
Так же, як після першої дози, так і після другої дози може бути те саме побічні дії. Побічні дії – це боль в мишці руки, може бути легкий озноб, легка температура, боль в мишцях, навіть боль в суглобах.
З початку вакцинації в госпіталі жоден із тих, хто отримав щеплення від коронавірусу, не захворіли на ковід, каже головний лікар.
Перша хвиля вакцинації у нас пройшла двадцять шостого лютого. Це була вакцина AstraZeneca, перша, яка стала доступна для нас. Ми вакцинували п'ятдесят вісім чоловік з понад двохсот. На другу хвилю виявили бажання ще п'ятдесят чоловік. На Вакцину Pfizer. Зараз, але ж з п'ятдесяти отримали лише вісімнадцять в зв'язку з браком вакцини. І сьогодні в нас останній другий етап ревакцинації.
Додає, після вакцинації працівників перевіряють на наявність антитіл.
У нас є ІФА-лабораторії, які ми визначаємо спайковий антиген для визначення дії цієї вакцини. Тому можу вас завірити на підставі наукових даних, лабораторних даних, що AstraZeneca, що Pfizer працює ефективно. Особливо у тих пацієнтів, у тих людей, які після хвороби через три-чотири місяці щепились, першу даже дозу, у них імунітет виростає в два-три рази, ріст антитіл.
За годину в госпіталі вакцинували вісімнадцять медиків. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.